Від класичних пейзажів до сміливих ідей своє творче бачення та неповторність стилю продемонстрували бориспільські майстри на власній виставці у столиці.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Рядками з віршу Лесі Українки відкрила виставку та презентувала свій портрет, присвячений поетесі, художниця Людмила Степанян. Разом з нею у Київському музеї Павла Тичини 15 лютого представили свої мистецькі твори й інші учасники творчого клубу «Спілка митців Борисполя».
Виставки в різних жанрах, в різних техніках і різного періоду створення. Ми підбирали експозицію так, щоб вона гармонійно була майже в одній темі. Це Україна, український пейзаж, український натюрморт і декоративно-прикладне мистецтво.
Експозиція налічує 31 роботу від 11 авторів. Одна з них – картина «Квітучий Бориспіль і полетить літак Мрія» художниці Наталії Циганко-Янковської, яка стала рекламною візитівкою виставки. Майстриня розповіла, що вперше взяла до рук пензля ще у 4 класі, а пізніше у дорослому віці почала реалізовувати свої творчі задуми вже професійно. У своїй картині хотіла передати велич та красу рідного міста, каже Наталія.
У мене тут іще є пам'ятник Борису князю, тому що у нас місто Бориспіль. От. І цей пам'ятник, він символізує, що Бориспіль дуже стародавнє місто. От, біля нього, значить, пташка співає. Я колись вже розказувала, що ця пташка може бути якби такою духовністю людини, яка за нас переживає, яка розказує за нас.
Свою картину презентував і художник Сергій Кравчун. Поштовхом до написання полотна став власний вірш майстра під назвою «І барану зрозуміло».
Оцей вірш я написав, тут дата стоїть. Недавно йому виповнилось 15 років, 8 лютого. А вже потім, пізніше, на цю саму тему я намалював картину. Тут зображене стадо отара овечок, бо мене колись питали, а де ви? Кажу, і я ж тут серед вас. Кажу, там же ж нема мене і там немає. Вон крайній правий – «Свобода» і крайній лівий – КПУ. Прапорцями обвішаний і нас женуть в заданому напрямку.
Відірвавшись від служби в ЗСУ, представити свою картину приїхала військова Ірина Юрченко. В робочий час виконує бойові завдання, а у вільний пише картини та навчає цьому дітей. Свої роботи на виставках представляє не вперше, каже майстриня. Цього разу презентувала картину «Вечірній променад», написану у техніці декоративно-ужиткового мистецтва.
Коли я завагітніла другим своїм сином, Мені захотілося намалювати чоловіка. Ну це просто я взяла лист А3, просто гуашю намалювала. Потім вже народила, коли ми було десь півтора рочки, ми почали ходити в Еврику. Малювати пальчиками з ним, ну, займалася дитиною. І так сталося, що я увліклась петриківським розписом, захопилась Петриківкою і просто вже не змогла. І після цього петриківський розпис, київський розпис.
Ознайомитися з роботами бориспільських майстрів можна щодня з 10 ранку до 17 вечора. Триватиме виставка у Київському музеї Павла Тичини до 3 березня. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.